Доброго дня, шановні освітяни! Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, дипломований логопед-дефектолог, дипломований психолог, психотерапевт у навчанні, членкиня Української спілки психотерапевтів. Сьогодні ми поговоримо про наукове підґрунтя створення корекційно-розвиткової програми для роботи з дошкільниками з особливими мовленнєвими потребами. Освіта – це основа для прогресу та розвитку суспільства, фундамент майбутнього. Дошкільна освіта, зокрема спеціальна, має на меті всебічний розвиток, навчання, виховання, корекцію, компенсацію інтелектуальних, функціональних, фізичних, навчальних, соціоадаптаційних, соціокультурних труднощів дитини, виявлення її потенційних можливостей і соціалізації дитячої особистості. Візією майбутнього освіти і науки України, Законом України про дошкільну освіту передбачено здобуття дошкільної освіти дітьми на основі свободи вибору та безбар'єрності, у сучасному просторі безпечного, здорового, інклюзивного освітнього середовища, згідно з вимогами до якості та змісту, з урахуванням можливостей для самореалізації. У країнах близького зарубіжжя для роботи з дітьми з особливими мовленнєвими потребами використовують дві групи програм, які спираються на психолого-педагогічну класифікацію мовленнєвих порушень, це загальний недорозвиток мовлення, фонетико-фонематичний недорозвиток мовлення, заїкання, і клініко-педагогічну класифікацію, фокусуючись на конкретному мовленнєвому розладі – дизартрія, ринолалія, заїкання тощо.
В існуючих корекційних програмах подолання мовленнєвих розладів зводиться лише до цілеспрямованої логопедичної роботи з корекції окремих ланок мовленнєвої діяльності, що не враховує уявлення про мовлення як цілісну, єдину систему у поєднанні лінгвістичного та комунікативного компонентів мовленнєвої діяльності, мовлення та мислення, мовлення та праксису, мовлення та інших вищих психічних функцій. Наразі в Україні відбулися зміни відносно організації навчання осіб з особливими освітніми потребами. Відповідно до нормативного документа, в освітніх закладах надається психолого-педагогічна підтримка дітям з наступними категоріями, типами особливих освітніх потреб, труднощів, зокрема, інтелектуальними, функціональними, сенсорними, моторними, мовленнєвими, фізичними, навчальними, соціоадаптаційними або соціокультурними. Так, діти з особливими мовленнєвими потребами мають функціонально-мовленнєві труднощі, що стосуються відтворення звукоскладової структури слова, розбірливості мовлення, темпу і ритму, мелодико-інтонаційного малюнку, характеристик голосу, розрізнення звуків мовлення на слух, використання словникового запасу і граматики, перебігу читання, письма, комунікації. Вираженість зазначених утруднень може бути різною та варіюватись від найлегших до найтяжчих. Зокрема, можна виділити такі труднощі: поодинокі, незначні. Діти отримують при цьому перший рівень підтримки на рівні закладу. Кількість дошкільників у групі не обмежується. Труднощі легкого ступеня – це другий рівень підтримки. В групі серед інших дошкільників може перебувати не більше трьох дітей із зазначеним ступенем труднощів. Передбачається адаптація змісту навчання і за потреби присутній асистент вихователя.
Труднощі помірного ступеня прояву – це третій рівень підтримки. Не більше двох дітей в групі. Потрібна адаптація змісту навчання за потреби асистент вихователя чи асистент дитини. Труднощі тяжкого ступеня прояву – це четвертий рівень підтримки. В групі має перебувати не більше однієї такої дитини. Зазначені дошкільники потребують адаптації чи модифікації змісту навчання. За потреби їм надається асистент вихователя або асистент дитини. І труднощі найтяжчого ступеня прояву – це п'ятий рівень підтримки. Такої дитини має бути не більше однієї в групі. Передбачена адаптація чи модифікація змісту навчання є обов'язковими асистент вихователя та асистент дитини. Особливі мовленнєві потреби можуть спостерігатись не лише у дітей з функціонально-мовленнєвими, а й з інтелектуальними, функціонально-сенсорними, функціонально-моторними, фізичними, навчальними, соціоадаптаційними та соціокультурними труднощами. Різнорідність наявних мовленнєвих порушень потребує детального аналізу та створення індивідуальних корекційно-розвиткових програм, основні алгоритми та напрями яких міститиме основна програма. Саме тому у відповідь на наказ Міністерства освіти і науки України від тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року про розробку навчально-методичного забезпечення була створена програма з корекційно-розвиткової роботи з дітьми дошкільного віку з особливими мовленнєвими потребами, побудована на новітніх засадах інклюзивної та логопедичної освіти. Розвиток психіки є суперечливим і стрибкоподібним спіралевідним процесом, який є найбільш активним саме у дошкільному віці. Соціальна ситуація розвитку дошкільника обумовлена зростанням вимог дорослого до дитини, набуття її самостійності. Тому провідною діяльністю дитини дошкільного віку є сюжетно-рольова гра.
Як зазначає Ерік Еріксон, дошкільну фазу характеризує базова суперечність на рівні діади ініціативність-пасивність. При цьому саме від значущих осіб у житті дитини, батьків і сиблінгів, залежить те, чи дошкільник стане активним при підтриманні ініціативності або постійно відчуватиме почуття провини за умови сприяння пасивності. Кожен віковий етап характеризується певними новоутвореннями. У структурі особистості дошкільника це підпорядкування мотивів, етичні норми, прагнення до суспільно значущої діяльності. У психічних процесах елементи довільної поведінки. Саме тому у програмі нами, окрім психомовленнєвої діяльності, звертається особлива увага на емоційний розвиток дошкільника, його поведінкову сферу, соціально-комунікативний складник. За моделлю поетапного розвитку вищих психічних функцій людини Лазаро та Берузо, в основі розвитку дитячої психіки лежить центральна нервова система, представлена спинним мозком, рухові рефлекси, регуляція внутрішніх органів і систем, довгастим мозком, з'єднання головного та спинного мозку, вегетативні, дихальна, слиновидільна функція, ковтальний, смоктальні рефлекси, задній мозок, рухові рефлекси, відновлення, збереження постави, сльозо- і потовиділення, жування, ковтання, кліпання очима, середній мозок, зорові операції, мозочок, координація та контроль рухів, узгоджена рухова активність, нейронами та провідними шляхами, нейронними зв'язками. До року у дитини має сформуватись базовий перший рівень розвитку, рівень сенсорних систем. Адже зір, слух, смакові, нюхові відчуття, інтроцепція, внутрішнє відчуття, що зі мною, тактильна відчуття меж свого тіла, пропріоцептивна відчуття власного тіла в просторі серед інших предметів, вестибулярна положення тіла в просторі системи.
На другому, сенсомоторному рівні, у віці від одного до трьох років відбувається поглиблене налаштування сприймання себе та оточуючого світу. При цьому саме праксис виходить на перший план. Адже в процесі предметно-маніпулятивної діяльності дитина тактильно, рухово обстежує предмети, поряд з виробленням контролю над м'язовим тонусом, рівновагою, координацією, диханням, усвідомленням схеми тіла, ліво- та праволатеральності амбідекстрії, коли відбувається цілісна інтеграція сенсорних систем. У дошкільному віці від трьох до шести років на третьому перцептивно-моторному рівні дитина вчиться цілеспрямовано використовувати предмети, взаємодіяти з ними під час ігрової діяльності, свідомо розуміючи, що робить і навіщо, якої мети прагне досягнути, використовуючи при цьому мовлення, просторове мислення, підвищуючи усвідомлення себе та власного тіла. Четвертий, найвищий рівень, припадає на вік шість-дванадцять років. Саме на ньому відбувається найбільш інтенсивний розвиток вищих психічних функцій – увага, пам'ять, мислення, мовлення. У цьому віці дитина здатна навчатися, а отже, проявляє самостійність, засвоює досить великий обсяг інформації, вміє аналізувати нові, раніше незнайомі обставини життя та адаптуватися до них, тобто інтегрована як у побут, так і у суспільство ровесників і дорослих. Аналізуючи модель поетапного розвитку вищих психічних функцій людини, бачимо, що з трьох до шести років дитина перебуває на перцептивно-моторному рівні, коли поступово удосконалюється емоційний контроль, відбувається становлення соціальних навичок, формуються просторова організація, окорухова координація, постуральний контроль, контроль позиції тіла, мовленнєве сприймання, образ себе, хто я, усвідомлення тіла, концентрація уваги, просторово-часове сприймання та символічна гра.
Однак у закладах дошкільної освіти, зокрема в інклюзивних чи логопедичних групах, перебувають діти з особливими мовленнєвими потребами віком семи-восьми років. Тоді на перший план виходить робота з розвитку дрібної моторики, удосконалення довільності у різних видах діяльності, зміцнення самостійності, формування академічних навичок та адаптивної поведінки. А зараз розглянемо методологічну основу програми. Отже, методологічною основою програми стали вчення про анатомо-фізіологічні основи мовленнєвої діяльності, методи комплексної діагностики і корекції порушень мовленнєвого розвитку у дітей, мову як знакову систему, практичний взаємозв'язок мовлення та мислення, різні види діяльності, зокрема мовленнєвої, їх психофізіологічну структуру, загальнофункціональні та специфічні мовленнєві механізми, підходи, діяльнісний у системних наукових дослідженнях, логопсихосинергетичний, особистісно орієнтований, психолінгвістичний, психолінгвосинергетичний. Положення про багаторівневу структуру процесу сприймання мовлення, взаємовплив формування ручної моторики та розвитку мовленнєвої діяльності, функціональну єдність фонетичного та фонематичного компонентів мовленнєвої діяльності, принципи загальнодидактичні, систематичності, комплексності, наочності, доступності, цілісності, інтеграції, дитиноцентризму, концентризму, гендерності, компетентності, результативності, особистісно орієнтованої освіти, природовідповідності, відповідності програмним вимогам закладів дошкільної освіти, адаптивності до швидкозмінного світу, євроінтеграції та глобалізації.
науково орієнтованого навчання, наступності з початковою ланкою освіти, спеціальні принципи онтогенетичний, епігенетичний, корекційної спрямованості навчання та виховання, безбар'єрності та інклюзивної освіти, урахування симптоматики, порушення і структури мовленнєвого розладу, диференційованості у формуванні усного мовлення, стимулювання психомовленнєвого розвитку, врахування зони актуального і найближчого розвитку дитини, теорії, концепцій, центральної організації рухів та усного мовлення, розвитку мовлення в дошкільному віці в онто- та дизонтогенезі, про структуру мовних знань, механізми їх засвоєння та особливості оволодіння мовленнєвою діяльністю на практичному рівні у процесі онто- та дизонтогенезу, зокрема артикуляторними та акустичними характеристиками звуків мовлення, концепції стандарту спеціальної освіти дітей дошкільного віку з порушеннями мовленнєвого розвитку. Зазначені вчення, теоретичні положення, наукові підходи, концепції та перераховані принципи дали змогу створити комплексність, цілісність і системність корекційно-розвивальної роботи в умовах закладу дошкільної освіти. Наступність дошкільної та початкової освіти передбачена шляхом розроблення програми з корекційно-розвиткової роботи «Корекція розвитку» для перших четвертих класів спеціальних закладів загальної середньої освіти для осіб з тяжкими порушеннями мовлення аналогічної структури. Отже, спеціальна освіта є необхідною та вирішальною для гармонійного розвитку дитячої особистості з особливими освітніми потребами. Передбачення високої результативності навчально-виховної та корекційно-розвивальної роботи стосується насамперед системної взаємодії усіх учасників компенсаційного процесу, який здійснюється відповідно до якісної, науково обґрунтованої, логічно продуманої, доступної для використання програми.
Запрошую вас до співпраці. Прошу відвідати сторінку в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України, підписатися на YouTube канал, де ви зможете знайти цікаву інформацію з логопедії та логопсихології, навчання дітей з особливими освітніми потребами. Я дякую вам за увагу і, звісно, все буде Україна!